Потрапив в дуже неприємну ситуацію, в яку вже не потрапляв, ну, точно пару років. Заключили договір з клієнтом, вже працюємо з клієнтом майже рік. І от сьогодні отримую повідомлення, що слухайте, а ми хочемо платити постоплату. Не передоплату, а постоплату. При тому, що рахунок надісланий на початку місяця, зараз вже середина місяця майже. Їм нагадують, нагадують, нагадують постійно про те, що ми чекаємо від вас оплату. І тут приходить від власника інформація про те, що ми хочемо післяоплату. Я повертаю до клієнта до договору, до домовленостей і отримую відповідь, що нам так незручно, ми так не хочемо, а давайте перезаключимо договір, а давайте інші умови, а давайте якось по-іншому. І неприємніше в цій ситуації все не ситуація з тим, що оплату тобі затримують, та? Тому що оплату затримують, ну, така ситуація, я розумію, у всіх може бути, касові розриви, не спланували, хоча все одно ніби мало би бути все чітко, але тим не менш, я входжу в ситуацію людей, я розумію, тим паче, що ми там з людьми спілкуємося і працюємо вже дуже-дуже довго. Більше всього, мені не подобається ситуація, коли починають клієнти, ну, неважливо, чи це клієнт, чи це хтось інший, це підрядник, будь-яка людина, коли вже ви домовились про щось, коли ви вже співпрацюєте і ви один від одного отримуєте певну цінність, там ми від клієнта в грошовому еквіваленті, клієнт також в грошовому еквіваленті, але просто у вигляді своїх клієнтів, які отримують там з нашої реклами, з нашої маркетинг роботи, і не цінується те, що ти робиш, і починається викручення гайків на рівному місці. І коли оця ситуація з тим, що тебе не цінують, відбувається, ти не знаю, як у вас, до речі, поділіться, як у вас відбувається, але я якось, можливо, з часом, можливо, вже з досвідом прийшов до думки, що якщо така штука відбувається, то ні в якому разі не потрібно і не можна йти на поступки, прогинатися і казати про те, що ну добре, я почекаю, ну добре, давайте так.